Нас розглядають як, по суті, свою вотчину. І це теж недопустимо. Тарні пакети – це є поглинання. І сьогодні десятки таких угод готуються, не одиниці. І коли ми прибирали їх з ринку, ми в тому числі повернули державі 11 мільярдів кубічних метрів газу, які ми отримали в попередні роки від країн Середньої Азії, які отримані були країною по найнижчим цінам і які належали країні. Ми повернули країні ці 11 мільярдів кубічних метрів газу. Загально обраховується вартість цього газу 5,4 мільярда доларів. Це те, що обраховують експерти. І ми, крім того, розрахувалися за цей газ з Російською Федерацією. Зрозуміло, що цей газ втратило найбільше оточення Януковича. Це пан Бойко, який був разом з паном Фірташем засновником Rosukrenergo, який пан Бойко сьогодні очолює Міністерство палива та енергетики, і, по суті, вони з паном Фірташем сформували керівництво НАК «Naftogaz». І саме скориставшися сьогодні владою, вони той важкий спір в Стокгольмі, який вони започаткували проти держави Україна, щоб забрати у України ці 11 мільярдів кубічних метрів газу, позбавивши країну свого недоторканого резерву природнього газу в газових сховищах України. Я можу сказати, що коли діючий міністр уряду Януковича Бойко і, по суті, тіньовий кардинал уряду, я би сказала, такий сірий прем'єр-міністр уряду пан Фірташ, сьогодні в своєму позові, по суті, воюють проти держави Україна, це є абсурдне явище, коли вони у держави забирають, а не примножують державні статки і державні можливості. І що цікаво, що враховуючи, що Rosukrenergo заснована, просувалася, корумпувала як мінімум одну країну, а може і більше, ці люди, Фірташ і Бойко, сьогодні одночасно в цьому спорі представляли державу Україна і Rosukrenergo одночасно. І вони в суді, по суті справи, відмовилися якісно захищати інтереси держави Україна. І вони відкликали всіх адвокатів, які там були, всі юридичні служби, які представляли там юристів-міжнародників, які наймав наш уряд. Вони повністю звели на нівець весь захист, не представили і відкликали всі аргументи, які були на користь країни. І тим самим вчора вони обманним шляхом, по суті, добилися повернення собі 11 мільярдів кубічних метрів газу. Все це відбулося під освяченням нового президента країни Януковича. Я хочу вам сказати саме про цю оборудку, тому що вона є Ну, надцинічною. Це коли нова влада перше, що робить, це забирає у України її державні ресурси, забирає її можливості. Це безумовно вплине з часом на ціну на газ.